Кременчуцька громада продовжує докладати зусиль для того, щоб наші захисники отримували більше сучасного обладнання та устаткування, необхідного для знищення ворога і звільнення українських земель. Сьогодні одному з підрозділів передали черговий пакет допомоги.
Продовжуємо допомагати підрозділам Сил оборони. Це ще частина обладнання для одних наших хлопців, які розуміються на безпілотних системах, які їх ремонтують, які їх удосконалюють для того, щоб вони якісно працювали для розвідки, для того, щоб забезпечити захист і водночас вражати ворога.
Зарядні станції «Екофлоу» та акумулятори дозволять значно підвищити ефективність ремонту і обслуговування БПЛА. Це обладнання відіграє ключову роль у забезпеченні боєздатності підрозділу, адже безпілотники сьогодні є одним із найважливіших інструментів на полі бою.
Хочу сказати слова подяки меру міста Кременчуг і Кременчуцькій громаді за допомогу, яку ви надаєте. На сьогоднішній день та лабораторія по ремонту і обладнанню безпілотних систем працює, вона в дії. То, що ви надали, дає змогу відремонтувати безпілотні системи, привести їх в життя і надалі проводити розвідку ворога, проводити ситуаційну обізнаність і знешкоджувати його для того, щоб зберегти життя і здоров'я наших військовослужбовців.
Передача такого обладнання не просто покращує технічну базу підрозділу, але й символізує важливість підтримки армії з боку місцевих громад. Кременчук активно допомагає українським військовим виборювати перемогу для України. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.